Смертельна аварія. На Прикарпатті 38-річна водійка не справилася з керуванням та допустила виїзд автомобіля за межі проїзної частини дороги. В результаті вона з'їхала в кювет.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 8 жовтня близько 13 години 30 хвилин в селі Раківчик Коломийського району. На місце негайно виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що за кермом автомобіля Volkswagen Golf перебувала 38-річна мешканка села Хімчин Косівського району. Водійка, рухаючись автодорогою Н-10 Стрий Чернівці Мамалига, після проїзду заокругленої ділянки дороги з мокрим покриттям не впоралась з керуванням, допустила виїзд автомобіля за межі проїжджої частини дороги та з'їхала в кювет.
У салоні автомобіля, окрім водійки, перебувала 11-річна пасажирка. Від отриманих тілесних ушкоджень дівчинка померла на місці, а керманичку доставили до лікарні, однак від госпіталізації вона відмовилась.
Слідчі встановили, що за кермом водійка була твереза. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі поліції Прикарпаття розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають водіїв транспортних засобів суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.